Ну, так. Значить, зробимо невеличкий відгук на мою амуніцію. І здебільшого це все в балістики, в принципі, бралося. Та якби і робиться для того, щоб розказати, що це таке за продукція. Бо коли дивишся, людина розказує там в гарному офісі, який гарно освітлюється, там про чисту якусь плитоносочку, то, ну, думки там по-різному складаються. А коли ти вже дивишся там на те, що попрацювало, там, припустимо, з рік, і воно за чого не порване <clears throat> десь місцями, трошки інше враження складається. Так розкажу за те, що я ношу, і м- за те, що, за те, що можна хороше слово сказати. Ех, значить, значить, що почнемо? Маю я приблизно, ну, можливо, десь з рік. Та, в принципі, рік, рік воно мене служить точно. Е, з рік я маю таку амуніцію. От. Якісь підсумки раніше купив, якісь пізніше. Є в мене пояс колчан, кажу колчан, цей черсел. На нього навішав кучу барахла всякого. Не все в мене від балістики. Є носпривські підсумки, які так виконують свою роботу. В принципі, не думаю, що поки їх міняти. Роблять роботу, для чого їх міняти. Є сідушка балістики з захистом балістичним всередині ж. Є <clears throat> сармат бронежилет. Так само боковий захист на нього докуплений, так, щоб бути повністю якби заліпленим. І, і що? Ну, в принципі, що в мене багато всяких таких от е, мелочей, стропи, якісь патчі, тому подібне, баул є. От, але розказуємо поки за те, що от зараз тут є. Значить, що? Е, сідушка, ну от, дуже крута річ, яка незамінна, там, в принципі, ніде, як ніде в окопах вона дуже потрібна. Е, і тепленько сидіти, тупку свою не шкодиш. І плюс всередині захист балістичний, що не може не радувати. Ну да, воно важче, але виколупувати щось там з кишок чи з ніг, якісь осколки доставати. Не дуже хотілося б, щоб там лікарі займалися цим ділом. Краще попередити це все. Ех, тако. Що в нас є? Сумка скиду менша, є їх більше сумки скиду. Є такі, що складаються прям. Складаються так, як оця підсумочок для фляги, загортається отак, і там собі сидить. От. І ну, я їх не згортаю ніколи, вони постійно браскають отак, всяку фігню ношу, <clears throat> коли не використовую щось там з магазинами. Ну, тут в мене зимовий анорак.
Ну, маскалат я не ношу, а от зимовий анорак ношу там біленький. От, е, що у нас є? Підсумок під магазини А тридцять. Дуже крутий підсумок. Я рахую, бо якщо вішати е, наш крутий колчан е, сюди, на сторону на пояс, в всяких окопних двіжухах воно збирає кучу болота, кучу піску. Ну, я не люблю відкритих підсумків на поясі, бо ну, тут, куди не подивишся, вивернеш пів кілограма піску у мене. Так як у нас така собі місцевість, ну, в окопах приходиться ходити, я не якийсь там суперкрутий макраме, там, не знаю, сисошник. Це в нас проста піхота, і треба жити в окопах. Жити в окопах і, і якось з цим боротися. Потім у нас є А сорок п'ять підсумок. Так само ж таки, ну, по концепції той самий, що і той. Його тільки недавно я взяв, <clears throat> довго ждав, поки він буде на сорок п'ятки магазині. Я ще використовую сорок п'ятки, ну, так як е, <laughs> люблю бути трошечки з запасом, то, ну, магазини сорок п'ятки я рахую дуже навіть непогані. От, якщо навіть використовувати на звичайному калаші. Аптечка теж не так давно вона появилася. Раніше вона була ця, що тут така тканинка, вона з нею затягується. Ну, ця вроді непогана, тільки чуть на сторону з'їжджаю, бо я ж напихаю цих підсумків, ходжу як танк. От. Ну, так все круто, не влаштовує. Це, до речі, більше, ніж, ніж та аптечка, яка була стара, збільшена. От. І, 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 і. Далі у нас закритий підсумок турнікетний. У них нічого туди не попадає, нічого не дереться. Ну, да, трошки піску є, але так може бути. Потім, ну, це оспрей, ладно, за це говорити не будемо. Тут такі самі по асиметрії підсумки, як і тут, щоб воно ніде нічого не перетягувало, щоб все було симетрично. Так само сумка скидош ця, ес ес ем два, чи як вона називається, я не пам'ятаю. От. Ну, носиш все в ній, аби, аби витримало. А витримує, до речі, дуже багато витримує. Гранат, гранатні підсумки, ну, влазить туди, що тільки не влазить. Коротше, підсумок мене влаштовує деколи, звісно, коли нагинаєшся, воно роз'їжджається отак, але нічого звідти не випадає. Що F, що ем шістдесят сім, в принципі, дуже хорошо тут живуть. От. Що всередині за рік нічого не потріпалося. Ну, хоча я ношу в таких умовах, я не там не дивлюся, щоб його зберегти якось там максимально, коли потребує там ситуація. Треба максимально швиденько сховатися десь, перелізти, перескочити. От, так, воно все дуже круто працює, витримує всі навантаження. Далі що у нас? Далі що у нас покажемо по сармату.
По Сармату. Є у нас на Сарматі підсумки. Е, колчани, дуже круті підсумки. Я їх рік ношу. Вони там вже потріпалися, так нічого собі. Але бачу, продаються на сайті там резинки ремкомплект. Ну я не знаю, я думаю, що вони будуть зношуватися, але вони реально служать просто капець, як ті підсумки. Е, в мене була ручка колись, е, макповська обрезинена, це просто пластикова. Так вони її, е, що ти на пузі носиш того автомата, вони її жерли ту, ту резину на тій ручці, так що просто от цими от краєчками всякими, ну тобто поставив собі пластмасову і не морочуся. Потім, <clears throat> що у нас є? Такий ж самий підсумок. Ну, тобто я тягаю чотири магазини. чотири магазини під, на, на броніку самому, і в мене ще плюс чотири тридцятки і чотири сорок п'ятки на поясі. Тобто, якщо мені десь там треба е, <clears throat> на позиціях походити не з усіма магазинами, я просто викидаю ці чотири і ходжу, як бронік трошки облегшений. От. Е, до речі, розміщають тут по три магазини, якось по чотири я бачив, розміщають, але це, на мою думку, не дуже, бо вага наперед стягує ту передню пластину донизу, до пупа. От. І тут класно підсумки зберігати іменно коло замка самого. От. Їх легко витягувати, вони сильно там, ну, в принципі, взагалі ніяк не мулює там на руку. Єдине, що, якщо довго носити із е, захистом плечей, то дряпає е, саму цю стропу. Ну, я її час від часу обсмалюю, там, е, вона, в принципі, великих там шкоди, великої шкоди і мороки не задає. Потім, що у нас? <clears throat> Після підсумків в нас є така аптечка. Аптечка — це моя стара, сама перша. Я її колись купив, думав, що мені не потрібно буде збільшена. Потім купив збільшену, потім купив вже цю третю, яка вже поновіє. От. Але цю маленьку поцепив на бронік як додаткову. Буває деколи такі моменти, що пояс не вдягаєш, а бронік на тобі є, але треба, щоб було завжди з захистом все. На всякий якийсь скрутний момент, щоб ти мав чим відповісти. Е, плюс, <clears throat> ну, підсумок турнікетний, до речі, закритий, я маю ще один купити в балістики. Бо це якийсь ноунейм, я не пам'ятаю, де я його взяв. От, що в нас є? От такі ще в нас збоку інший закритий підсумок турнікетний. Дуже круто служить, так як я совуюся в таких умовах, що просто капець, то ну, все гарненько зберігається в ньому всередині. Навігаційний підсумок, телефон, всякі такі речі мілкі, все тут зберігається, батарейки до приціла, е, різно там, не знаю, компас, е, антифог спрей, там так само ж до окулярів і приціла. От, от такі от, дуже корисна річ.
Ех, підсумок ладник. Тут теж всякого барахла кучу тягаю. Зазвичай там якийсь скотч армований, на якому там, як кажуть, армія тримається. От, ізолента. Всяке там різне барахло. Камеру GoPro кидаю туди, щоб можна було транспортувати там. Е, що хочу сказати, що броня реально крута. Ну, дякувати Богу, що вона у мене нічого ще не зловила, дякувати Богу. Хотілося б, щоб вона нічого не, ну, не прилетіла туди. Але прилетіло б, то щоб захистила. Броня насправді дуже комфортна, хоч незважаючи, незважаючи на те, що це не плитоноска, а ну, повноцінний бронік. От, захист паху є, ти його висунув, ну, якби на мій ріст, так ріст мене не маленький, там метр дев'яносто п'ять, то достає куди треба, скажімо так. От, ховається зручно, не вилазить. Єдине, що він трошечки збивається з часом цей е, пакет балістичний, там трошки якісь складки є, але це не, ну, не, не дуже критично, тобто зверху він не вилазить, все круто. Е, що хочу сказати за, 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 за підсумок, не підсумок, а за горжет цей шийний, захист шиї. Тоже крута річ, правда, вона трошечки по штату, ну, якби ховається всередину, незручно її носити, вона загортається, якось я її витягну чуть-чуть тут, от-от. І все класно, круто носиться. Єдиний мінус, що вона, ну, просто капець як сальцюється тут в теплу пору. Не носиш ніякої курточки під шию, нічого, ніякої кофти, то воно дуже сильно мажеться. Але за рік я її щось там за три чи чотири, якраз в теплу пору, то, ну, трошечки зношується сама, саме покриття оце е, фарбоване. А так все круто. Єдине, що, ну, деякі переробки в мене все-таки є, що мене не влаштовують. Е, самий наплічний захист, захист плечового суглоба, був просто, ну, на велкро. От сюди кріпився. Я, там якесь було опитування, що чи робити на фастексах, щоб воно було, чи не робити на фастексах. Ну, я вирішив, що на фастексах зручніше все-таки. Де щось треба буде турнікет накинути, воно заважає, як ти лежиш. Не дуже воно, коротше, то раз собі скинув, круто. Воно собі легко знімати, я собі так переробив трошки. От, що хочу сказати ще за броню, за сам пояс. Ця три де сітка реально дуже крута, дуже крута. Я бачив хлопців там е, на різних броніках. Е, сітка просто така, ну, що-небудь. Таке щось типу цього, таке воно слабеньке. От. І не вентилює, скажімо так, як оце круто. Це дійсно крута річ. Літом дуже виручає ця сітка.
Е, сама броня, ну, мене просто поражає. Зараз немає конкурентів таких, щоб можна було щось обрати саме таке. Взяти якийсь ай ті ві, ну, да, він важкий. Наскільки я знаю, там вроді би ще кевлар, а не ен ве ем пе. Е, плюс, ну, достати, шукати його десь там, придумувати щось, не знаю. Тут береш, купуєш в нас, е, купуєш в нас чудову броню. І якби все на місці, все комплектується. Продавці, виробник нормальну комунікацію влаштовує із своїми клієнтами. Будь-що міняє, будь-що, якісь гарантійні випадки, все робиться, ну, як на мене, <clears throat> шукати чогось кращого, не знаю. Все круто. На рахунок броні, це ж де видно, е, де видно тканина, де виходить, от тут виходить вона, от, е, отут, отут всюди, де виходить тканина, це всюди балістичний захист всередині. От. Всюди, де от виходить поза плитою тканина, <clears throat> всюди всередині балістичний захист, тобто перекриває з, ну, з нахльостом, так сказати, всі якісь відкриті, від, відкриті участки. Тут навіть в наплічниках, поначалу мені було тут тверденько трошечки носити його, ну, в плечі муляло. Потім воно підрівнялося якось під мене і все круто стало. Пом'якшення додаткового тут нема, але тут всередині є також балістичний захист, який перекриває ці щелі. От, шия, плюс вона заходить з нахльостом під, під балістичну сорочку, яка ж йде під плиту далі. Так само і ззаду. І ззаду у нас так само таке саме ж діло. Воно все заходить під плиту, під сорочку. От. Ну, ви не дивіться, що в мене воно засильцьоване, таке затерте. Це все броня реально працює, реально носиться. Тут нема ніякого такого, не знаю, блискучого чогось новенького, щоб показувати і розказувати, яке воно все круте, але воно ніде не було. Тут все з реального життя, все воно носиться. Ну, не кожен день, але, але носиться. Такі ще в мене ноші є евакуаційні, так само запихаються під плиту. Воно все трошечки важить, але важить все-таки для того, щоб зберегти життя. От, що у нас ще є? Ну, шолом дивиться, шолом в мене не балістики, але, ну, наушники. <laughs> Теж я не на балістиці брав, але відгук можу лишити, та якби воно в них так само продається. Сардіни дуже круті наушники. От, рекомендую. Раніше були спортивні полтора, амбушюри розлізлися. І вирішив я купити щось краще.
Там військові полтора не рішив брати, бо, ну, якби не, немає можливості, тобто нема потреби використовувати виносну тангенту. І якби рацію я не підключаю, я її ношу просто тут. І все якби, все якби круто, мене влаштовує. Тобто мені захист слуху, якість передача, якість, якість передачі звуку, це важливо. А так якби, так якби цей шолом, до речі, це Станбуш. Дуже крутий шолом, мені подобається. От, дуже мене довго служить. Зручний, хороший, тому подібне. За підсумок рації не сказав. Реально дуже крутий підсумок. Класно кріпиться. На бочок я його там на куток закріпив, але він не тіліпається там просто. Служить він мене так само десь приблизно рік. Якщо ставити на рацію от таку якусь, от, е- з шифруванням на ці Motorola ар сім, там ті пішки ці, класно дуже стає все. Один чоловік казав, що резинка може переключати канали. Було таке пару раз там, в принципі, переключило, але не критично. Це не завжди так буває. От. Все, якби те, по цьому всьому і розказав. Що хочу сказати, що е, це все барахло, по суті, не так багато коштує, як коштує наше життя. Вибирайте якісне, не носіть цього ширпотребу всякого із о ел ікс. Цей мас-маркет військовий, який у нас з'явився там, ну просто подивися на хлопців, які приходять там, молодші. Їм щось там нарадять, вони понакуплюють того барахла непотрібного. Не купляйте цей непотріб, ті турнікети китайські відрізняйте, що у вас там всередині, в тих підсумках, дивіться, бо ж, ну, з колчаном <laughs> порівняти щось те, те, що роблять там на еліксах, те продають там, що називається тактичний підсумок, а воно розлазиться зразу, такий, тільки його вдів, закинув в магазин, і він зразу так хоп і обвис. Тут все круто. Ех, рекомендую балістику, бо вже якби відходив в ній немало часу. Е, можу щось і сказати. Якби це було так, покупка на місяць-два, ну, таке воно б і було б, той відгук. Непонятно що, непонятно скільки прослужить, а так якби можу сміло розказати, що все круто і все служить.
Е, от. Що вам ще розказати? Так я, в принципі, все розказав, все згадав. Є куча, насправді, мілочей всяких там, як ці стропки, баули, е, якісь там ще підсумки додаткові. Воно все там лежить в схроні в мене. А те, що я в основному користуюся, чим в основному користуюся, все воно тут валяється от зараз. За це можу порозказувати. Так що так, насправді в Черселі, в ем три Pro більшість хлопців в моїй роті ходять і ніхто ніяких нарікань не має. Колись мені казав один хлопчина, е, братан, що ти мені підігнав? Там якась, каже, лямки плитоноски на якійсь резинці тіліпаються. Вона каже, зараз обірвається, там якийсь брак. Я кажу, це, братан, все так, як і має бути. Він відходив вже, може, місяців три. Кажу, що порвав? Ні, каже, все тримається. І всі довольні, все круто. Так що небережне поводження із амуніцією, різні там погодні умови погані, сонце, дощ, холод, мороз, все переживає, все працює. Можете сміло брати, не задумуватись. Замок колись хтось сказав, що от оцей, е, працює в холодну пору поганенько, але я вам хочу сказати, що дуже круто все працює. У мене все класно працює. От якщо там ці два ем замок, я бачу хлопці, то там в темряві нереально надіти його одну частину на іншу. Тут все працює. У мене хіба з такого замка на лівій стороні оцей швидкоскид. Я з фастекса поміняв на це. Часом треба швиденько скинути. То його раз, шморгнув на сторону і все. І <laughs> не треба шолом скидати. Так що такі то справи. От. Таке би все розказав.